Вирішенням питання освітньої нерівності в Україні займаються, зокрема, в рамках програми «Навчай для України». Завдяки їй селище Велика Димерка на Київщині розпочало навчальний рік з новими вчителями. Ще близько трьох десятків молодих педагогів поїхали в інші селища Київщини та Одещини. Про перші два тижні їхньої роботи розповість Дар'я Цесарук.
Hello, class. How? Як можете до мене звертатись?
Із дітьми вона ще знайомиться, бо для Ангеліни цей тиждень у школі тільки другий. Вона тут вчителька новенька.
Можу сказати, що е, цікаво, цікаво, поки романтизація, окуляри працюють, е, і однозначно діти – це те, заради чого хочеться тут бути. Боюсь е, не стати для них трошки авторитетом, і вони мене будуть сприймати максимально другом.
Ангеліна з Харкова і їй двадцять три. Досі у школі вона не викладала узагалі.
Вабить по-своєму Сковорода його філософія, і, напевно, це те, що мечиться мені, і хотілося б впроваджувати це служіння, і освіта вирішує багато на сьогоднішній день.
Від дітей вона не вимагає зубрити, про складне говорить простими словами і завжди починає уроки в ігровій формі, щоб не було нудно.
Тепер ви встаєте і міняєтесь місцями. Come on, come on, come on.
А це Софія, вона у цій школі вже другий рік, учить дітей математики.
Будемо дивитися, що ви пам'ятаєте з попередніх років, щоб знати, як нам далі працювати.
І хоча навчання тут тільки почалося, дев'ятикласники вже пишуть контрольну з геометрії. Вона дозволяє підглядати у книжку чи зошит, а от телефони під забороною. А ще завдання для кожного різні.
Це загальний метод диференціювати завдання на простіші і складніші. І я роблю це і на контрольних також, тому що оцінювати їх всіх однаково було б несправедливо, тому що у всіх різні можливості.
Бо й дослідження доводять, що діти із сіл за рівнем знань відстають від міських. Уплинув на це і ковід з дистанційним навчанням, а тепер і війна. Тож прірву узялися долати волонтери.
Цього року ми отримали понад триста заявок на участь у програмі. Вони не лише там викладають один зі шкільних предметів, а також є рольовими моделями для дітей і спільно з ними реалізовують важливі для громади проєкти.
Це вирішує і питання нестачі кадрів, бо молодь у школи не затягнути, а надто у великих містах чи селах. От як Велика Димерка. Брак учителів був і до війни. Зараз ситуація іще гірша.
Ми взагалі дуже раді бачити молодих людей. Навчай для України тепер для нас не просто вакансії. Це тепер уже все-таки і творча робота, і нова кров, яка от влилася.
А ще вчителі за умовами програми мають і жити у селі щонайменше рік.
А стосовно викликів життя в селищі після міста, після Харкова, то свої острахи, як ми їздити взимку до школи.
Та чи залишатися працювати далі, кожен молодий учитель вирішує сам. Ангеліна ще у роздумах, а от Софія на наступний рік продовжувати контракт не хоче. Вона й далі працюватиме в освітній галузі, але вже не у школі. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.